Житомирянин В'ячеслав Вакуленко розповів, що на такі медові фестивалі ярмарки у Житомирі напередодні медового спаса приходить не вперше. Каже, для того, щоб насамперед розповісти людям про цілющі властивості меду.
Ми на виставці вже не перший рік, ми постійно з 2016 року. Розказати про мед цікаво, щоб вони побачили різні сорти меду і натуральний мед. Мед продовжує життя людини. Різнотрав'я, липа, гречаний і квітковий. Так само є настойки бджолиного підмору, прополісу і воскової молі.
Антоніна Васіцька приїхала на фестиваль ярмарок разом із чоловіком. Жінка розповіла, що займаються вони бджільництвом 10 років. Заготовляють мед винятково із лісових рослин.
Ліс з акацією, він не кристалізується. Я не можу сказати, що це сорт меду, бо це, ну, лісовий ми називаємо. Лісовий перша, друга, третя викачка. Зрозуміли, да? Це якийсь окремо сорт, щоб його там нічого більш не було, такого немає в нас. Єдине, що мед, ми були не запилені лохини, і ось трішки залишилося мене меду теж акація з лохиною.
Віктор Вальчук теж на фестивалі не вперше. Окрім меду, чоловік привіз на фестиваль ярмарок бджолину родину.
Маленьку сім'ю, вони там труди трошки поховалися. От. Це сюди дуже зручно, дітки приходять, от я їм розказують, вони дивляться, яка ж це вона ця жива пчолка, от, яка медок носить і так далі.
Ціни на продукцію пасічників на медовому ярмарку фестивалі різні. За словами бджоляра В'ячеслава Вакуленка, у порівнянні із минулим роком вони зросли.
Ціна не буде менша, тому що затрати паливо, затрати на цукор, затрати на обробку бджіл, там даже, на лікування їх.
Житомирянка Валентина Горбунова розповіла, що ціни на її вибір купити мед не впливатимуть.
Купила акацію канівську.
А чому ви саме цей мед обрали?
Беру для дитини, для внучки, для лікування.
Та ціна не кусається на мед цього року?
Ну, кожний труд повинен оплачуватись.
За словами заступниці керівника обласного департаменту агропромислового розвитку та економічної політики Ніни Добринської, такі фестивалі у Житомирі щороку влаштовують, щоб популяризувати медову продукцію.
Але і дякуємо державі, що держава. Житомирська область по виробництву меду займає уже протягом багатьох років перше місце в Україні. Десяту частину меду, який виробляється в Україні, виробляє наша область.
Посадовиця розповіла, що для бджільництва державною субвенцією передбачена підтримка. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.